Запорізький напрямок, що відбувається там, говоримо далі із Костянтином Денисовим, це речник Легіону Свободи. Пане Костянтине, вітаємо вас.
Вітаю вас, вітаю ваших глядачів. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Розкажіть, будь ласка, яка ситуація на Запорізькому напрямку, там, де служите ви і ваші побратими посестри, станом на зараз?
Пекло. Росіяни активізували обстріли і наступальні дії. Вони пробують відбити ті позиції, ну, на загал, якщо так узагальнено казати, відбити ті позиції, які вони втратили під час нашого контрнаступу. Вони просто завалюють артилерію, вона працює постійно, ну і наша, відповідно, працює теж постійно по росіянам, по їхнім базам.
Це в основному в районі Роботиного?
На усій ділянці фронту, у них же тут, якщо казати от про артилерію, у них тут стоять декілька чисто артилерійських бригад і полків, які там від легкого озброєння до важких систем, тих же самих там ураганів, сонцепьоків, ну, гаубиці, самоходки, то само собою розуміється. Ну і відповідно вони пробують їх, їхні штурмові групи, малі піхотні групи, пробують заходити, вибивати наших хлопців з позицій. Вони поцупили цю тактику з Авдіївського напрямку. Вона, на жаль, їм там дала, не тільки вона, але й вона в тому числі дала їм там успіх. Відповідно, вони намагаються зараз те саме робити. Ну і плюс вони з авдіївських подій перетягнули сюди активне застосування авіації. Авіація їхня тут постійно літає, як гелікоптери, які підтримують їхні, їхніх штурмовиків під час наступальних дій, так і літаки постійно заходять, проводять бомбометання.
Так. Так, це керовані авіаційні бомби, так?
Та, і керованими ракетами з гелікоптерів обстрілюють наші позиції.
Пане Костянтине, а ви сказали, от, ну, коли спитали, яка ситуація, ви сказали пекло. Це е, м, відколи? Посилилася ця ситуація з певних днів? Чи от як довго вона є такою складною?
Ну, ну, не сказати, що це щоденно, але бувають дні, коли вони трохи притихають, росіяни, ну, знову ж таки притихають, тому що їм же ж теж треба і БК підвести, і трохи оговтатися. Ну, і знову ж таки, ми ж знаємо, що по законам фізики не можна постійно на ура перти, перти, перти.
Угу.
Е, крайні два дні, да, це було у них дуже велика кількість і атак, і піхотних, і артилерійських. Ну, знову ж таки, є в нас така підозра, що незабаром вже у росіян там буде дев'яте мая побєдобєсія, відповідно, вони ж захочуть своєму начальству на стіл покласти якісь результати, відповідно, вони будуть активізовувати свої наступальні дії. Тому що, знову ж таки, ну, у них хоч і є мікроскопічні, вкрай мікроскопічні успіхи, але такою ціною вони їм даються, вони просто тупо все завалюють. Завалюють тілами і завалюють артилерію.
Дякуємо вам. Дякую вам дуже і за те, що змогли долучитися. Дякую, що захищаєте нас і даєте нам можливість жити і працювати більш-менш безпечно у тилу. Спасибі, Костянтин Денисов, речник Легіону Свободи, Запорізький напрямок нашого фронту.